Боже, яке воно соковите, поки воно гаряче. На чорний бородинський хлібчик.
Всім привіт, мої любі на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні хочу випробувати один рецепт, який мені в теорії здався дуже класним. Ось я хочу приготувати так сало і потім вам скажу, дійсно це смачно або ні. В мене шматок сімсот грамів, груди свині, а наступний шматочок, який йде після грудей.
Я його розріжу на три рівних частини.
Мені знадобиться пів столової ложки саме морської солі. Якщо у вас немає морської солі, додавайте звичайну кам'яну сіль. Також нам знадобиться саме приправа для засолювання сала. Тут такий класний склад, от все, що там перераховано, нам знадобиться. Мені знадобиться пів пакету. Аромат фантастичний. Далі нам знадобиться чайна ложечка суміші перців, десь десять горошків духмяного перцю, пів чайної ложечки цілого коріандру. І все це я гарненько-гарненько розминаю. Цю суміш я додаю до сала. Даю на кінчику чайної ложки паприки чилі меленої. Полюбляєте гостреньке, пропустіть. Три лаврових листочки я ось так теж розімну і сюди. Почистити голівку часника. Робимо масаж, щоб все-все було в приправі. Ну яка ж це смакота буде? Тепер нам знадобиться три звичайних целофанових пакети. Один. Викладаємо сало в пакет і обов'язково всі залишки приправи. Випускаємо повністю повітря, щільно-щільно зав'язали в другий пакет. Нам потрібно буде з рукава для запікання зробити теж два пакети. Один раз відрізаємо, зав'язую одну сторону. Ось так, наскільки хватає ваших сил. Кладу сало в целофановому пакеті, пускаю повітря, зав'язую з іншої сторони. І в другий рукав. Беремо найбільшу кастрюлю, яка у вас є, тому що сало повинно плавати, не торкатися дна.
Погружаю сюди сало, накриваю кришкою. І ось так на маленькому вогні воно в мене буде кипіти дві з половиною-три години. З Богом! Відкриваємо наші пакети. І третій шматочок.
Але ж мені кортить навіть гаряче розрізати, зараз скуштую. М-м-м.
Ось я хотіла перевірити, я перевірила.
Неймовірно смачно.
сто відсотків до приготування.